Отже, розказую далі про продукти клітинного харчування від американської компанії БіЕПІК. Я Світлана, я тут проживаю в передмісті Вінниці, майже Вінниця, і хочу розвивати нашу Вінницю по продукції клітинного харчування. Далі, наступний продукт. Я можу про ці продукти говорити безкінечно і про їхню користь, і про їхні властивості розказувати. Звісно, я не можу, я не володію такими медичними термінами, науковими, як то лікарі можуть розказати, але своїми словами я те розкажу, тому що я приймаю ці продукти, бачу їхній результат, діти мої приймають ці продукти і знаю їхні колосальні властивості і вплив на організм людини. Жир норвезького лосося має колосальні властивості як для очей, для зубів, для серцево-судинної системи, протизапальний продукт. Це в кого є артрити, артрози, болять суглоби, це в першу чергу потрібен жир омега три. Жир лосося, він найкращий з усіх омег, які є, тому що він містить ще всередині лосося міститься астаксантин, завдяки чому лосось має такий колір оранжевий, ну таке забарвлення оранжеве, тому що астаксантин – це протизапальний продукт, протизапальна речовина, яка знімає біль і запальні процеси в організмі. Можна довго про нього говорити, але я дуже коротко, тому що не вистачає часу, звісно. Жир омега норвезький, норвезького лосося обов'язково має бути. Наш мозок складається з шістдесяти відсотків з жиру, тому для наших мозгів потрібний жир. І не абиякий, а найкращої якості і нашим дітям, і нашим батькам, і нам самим. Я приймаю цей продукт. Також бікардіо для серцево-судинної системи обов'язково. Насичуємо судини, в кого веде вегетосудинна дистонія, в кого порушення тиску, пульсу, ну багато-багато чого. Бікардіо в першу чергу. Нормалізуємо свій тиск, допомагаємо своїм судинам. Редженер для суглобів. Артрити, артрози, запальні процеси, чай, колаген, куркума, плюс гіалуронова кислота. Також тут ще є біотин, кальцій, блубері, чорниця. Це для зору, для очей дуже корисно. Куркума сама знімає протизапальні процеси, вона також дуже корисна для шлунку, для травлення. Ну, знову мені не вистачає часу. Ось. О два Drops. Ми крапаємо активний кисень О два Drops. Я Світлана, я займаюся клітинним харчуванням, реєструю в компанії. Хто з Вінниці, давайте спілкуватися і зустрічатися. Буду допомагати із замовленнями. Надаю реєстрацію, надаю своє посилання для реєстрації в компанії. Отже, ось і такий колаген, і кальцій для якісної води пити, і алевчики, і все суперпродукція. Я рекомендую з власного досвіду.